Зараз, правда, сонце. Коротко покажу, як прибрали город і виорали. Ось так частинка квітника. Не дуже гарно можу показати, тому що сонечко зранку. Ось так, ще й трохи, півгороду, вірніш, посіяла гірчицю. Ну, можливо, йду на роботу, або пізно вже. Але спробувала, вона в мене була. Ну, тепер ще все позагрібати.
І ви знаєте, аж не віриться, що ось буквально недавно, це я вже розміщую свої спогади, тут на городі було так багато томатів в даний момент, я просто <laughs> вирішила нагадати, перцю, баклажанів, картоплі та всього іншого. І ось ми так старанно все прибрали, прибрали, скажу чесно, аж трохи сумно і багато, навіть нема мене сил сьогодні знімати щодо прибирання на городі, а це просто ностальгія, ці мої томати, один із моментів, як багато їх було. Ну що ж, далі покажу <laughs> все-таки, як що прибрала в квітнику, що поробила. Ну ось так. А далі вони перчик видніється з капусточкою, скажу чесно, аж сумно, аж незвично, що город такий пустий, але ж прибраний.
Казати, що в моєму квітничку жоржини викопали, он вони стоять самі великі, цинії. Вирвала всі чорнобривці, що були поза виноградом під деревами. Також посадила півонії.
Ну, також я вже викопала гладіолуси, це я вже вам і показувала, як їх викопала. Покажу другим разом вже, що там, як я їх поскладала.
Так, отже, вчора в суботу збирала насіння чорнобривців і циній, або майорів, як у нас часто кажуть. Вони в мене росли. Я не поспішала їх, в принципі, виривати, прибирати, тому що хотіла зібрати. Ось все посохло, я позбирала собі отак по відеречку. Це такі звичайні чорнобривці, всі вони високорослі. А це жовті. Ну що, сьогодні їх позбираю у пакетики, вони геть сухі. Збирала ще петунії. Також покажу ще, що в мене залишилось на городі, а це вже все вирвала, викинула.
А ось тут у великому відеречку у мене я зібрала насіння циній, або, як я вже говорила, майорів.
Я, в принципі, обірвала всі і також викинула вже сухі стебла у себе з квітника. Прибираю, а петунії залишаються, покажу, але позбирала також їх насіннячко. Ну, скажу чесно, циній для мене багатувато. Ну, можливо, пороздаю, запитаю, кому потрібно. Ось так, працюємо. Ось дивіться, ще в мене такий несподіваний врожай. Ми прибирали город, вже поорали.
От, і там, де в мене була цибуля, ось такий в мене врожай, де залишалась маленька цибулька. Поросла в мене ось така симпатична, я її почистила. Ну і, звичайно, що з'їмо, <laughs> не пропаде. Ось такий ще в мене додався врожай. Також показати вам, що ж в кінцевому результаті в мене вийшло з картоплею. Оце у мене скільки в сітках. Ось іще дрібної картоплі. Ну, скажу чесно, порівняно з кількістю їстовної, як ми кажемо, картоплі, чималої, це багато. Врожай у нас цього року порівняно з минулими, ну, дуже незначний. Господарства в нас нема, тому я віддаю родичам картоплю для їх господарства. Також буде велика з того користь. А так, дійсно, оце чимало дрібної і насінневої картоплі. Напевно, частину насінневої також продамо, передивлюсь, тому що на тому полі дванадцять соток ми вже картоплю не будемо садити. Наступного року, як будемо живі, точно, зменшую кількість грядок, посадку цибулі, наприклад, не треба, вона не вродила. Осіння дуже була гарна, ту, що я на зиму садила, озима, вірніше, от, а весняна погана. І більше посадимо картоплю на городі для всієї сім'ї, не будемо продавати, як зазвичай, молодою, просто для себе, тому що цього року вже було мені дуже важко з тим всім і з тією кількістю картоплі, яку треба було зібрати, упорядити, ну, обробити тих дванадцять соток. Хоч ми максимально старалися все механізувати, але це теж коштує дуже дорого і все рівно втрачається на все багато сил і терпіння. Ну, ось показала вам дрібну.